Товариство «BuzhNET» гостинно запрошує вас у чарівний і захоплюючий світ кабельного телебачення. Наша компанія була першим і вже чимало років залишається одним із найбільших провайдерів українських та міжнародних телеканалів у Червонограді, Соснівці та Гірнику.
Ставши нашим абонентом, ви отримаєте можливість цілодобово переглядати найпопулярніші вітчизняні та зарубіжні телеканали. Для максимальної зручності у виборі послуг ми сформували два пакети телебачення: соціальний пакет «Україна» та універсальний пакет «Світ».
Обравши пакет «Україна» всього за 16 гривень на місяць, ви матимете змогу дивитись аж 45 різнопланових та цікавих телеканалів. До цієї послуги включено основні інформаційні та родинні канали нашої держави, а також низку каналів дитячого, спортивного та музичного напрямків.
Універсальний пакет «Світ» відкриє перед вами безмежні горизонти телевізійного простору. У ньому ви знайдете все, що потрібно справжньому телегурману. В списку 80 каналів, перегляд яких вартує 26 гривень на місяць, представлено як вітчизняний телепродукт, так і кращі зразки зарубіжного телебачення у адаптованому для України форматі.
Значна частина наших абонентів полюбляє дивитись телепрограми російського виробництва. Для них завжди в ефірі всесвітня мережа першого телеканалу, НТВ Світ, канали Росія та RTVI.
Неабиякою популярністю користуються нині міжнародні телеканали науково-пізнавального спрямування. Компанія «BuzhNET» пропонує до вашої уваги найцікавіші із них. Ставши нашим абонентом, ви зможете насолоджуватися переглядом Discovery, Animal Planet, National Geographic, Travel, History, Explorer, Techno. А окрім того, ми ретранслюємо такі улюблені для багатьох людей телеканали, як «Мисливство та риболовля», Перший автомобільний, QTV.
Якщо у вашій домівці підростають діти, BuzhNET стане незамінним помічником у їх вихованні. Адже ми пропонуємо до уваги батьків та малят такі цікаві та корисні телеканали, як «Малятко», «Дитячий світ», «Піксель», «Плюс Плюс» та «Моя дитина».
Не доведеться нудьгувати і тим абонентам компанії «BuzhNET», які люблять спорт. Саме їм, без сумніву, стануть у пригоді канали «Футбол» та «Футбол Плюс», «Хокей», «Євроспорт» та «Євроспорт 2». А для справжніх меломанів ми підготували ціле суцвіття музичних телеканалів М1 та М2, OTV, MTV, Music Box, Star TV, A1 та RuMusic.
Завжди знайдуть щось цікаве для себе і любителі художніх фільмів. До їх уваги BuzhNET підготував три телеканали із групи ТВ 1000, а також Ентерфілм, наше улюблене кіно та Кіноточка. Якщо ж ви домогосподиня і більшу частину свого часу проводите удома, вам без сумніву сподобаються такі телеканали, як Шопінг, Максі, Добро та Меню ТВ, Погода і гумор.
Якщо ж ви вже придбали сучасний рідкокристалічний телевізор із вбудованим DVB-C-тюнером або купили ресівер окремо від телеприймача, то окрім аналогових маєте змогу в тестовому режимі переглядати аж 129 цифрових телеканалів.
4 з яких транслюються у надвисокоякісному форматі HD.
Для максимальної зручності усіх абонентів компанії «BuzhNET» ми відкрили комфортний та затишний відділ обслуговування, що знаходиться за адресою вулиця Стуса, 53 і з лівого боку від основного входу в будівлю. Тут вас гостинно зустрінуть привітні, висококваліфіковані спеціалісти, які завжди вам допоможуть вирішити ваші питання максимально оперативно і якісно.
Разом із тим існує ряд ситуацій, у яких абонентам не завжди потрібно звертатися до відділу обслуговування. Зокрема, сніжіння каналів на телеекрані в основному спричинено неякісним чи застарілим кабелем всередині помешкання, або ж нещільним приляганням штекера антени до входу у телевізор. Кабель ви можете замінити самостійно, а штекер просто поправити.
Також чимало абонентів не читають інструкції до власних приймачів, а відповідно не знають, як налаштувати чи за необхідності переналаштувати телеканали. Для того, щоб правильно це зробити, необхідно всього лиш як слід ознайомитись із технічним паспортом вашого телевізора. Варто слідкувати й за тим, скільки телеканалів у вас є. Якщо ви користуєтесь соціальним пакетом «Україна», їх повинно бути 45. Якщо ж пакетом «Світ» – 80.
Тож бажаємо вам насолоджуватися переглядом улюблених телеканалів разом із компанією «Бужнет». Телефонуйте нам за номерами 314 77 та 414 77 або заходьте у відділ обслуговування абонентів, що знаходиться за адресою місто Червоноград, вулиця Стуса, 53.